Побачив, як Персик спить, не міг не зняти. <laughs> Лапи висять. Викрутився так. Спить. А ще хотів всім подякувати. Я на виходних просто не мав можливості, я телефон в руки не брав, там просто тільки відео виложив, які в мене були заготовлені. А коментарі не читав. Дуже багато коментарів зібрало відео, там, де називається так, що психічний розлад, любов до котів. Ну, тобто багато хто писав, ну там майже 99 чи 98% написали, що вони теж хворіють цим психічним розладом, бо дуже люблять своїх котів. Я підтверджую, що я теж психічно, ну, наверно, хворію тою хворобою, ну, яке я знайшов дослідження, і це вирішив озвучити у відео. Бо я також люблю свого кота. І багато людей писали, що там люблять своїх котів, ну, там в кого один котик, в кого кіт з собакою, в кого там три кота, дехто писав, ну, в відгуках, що чотири кота. Ну, це дуже радує, що люди люблять своїх домашніх тварин. От. Ой, Персик, Персик, бо впадеш, впадеш. Перевернувся. Ну, тобто це дуже, дуже мене сильно порадувало, то що люди писали дуже позитивні відгуки, що люблять своїх котів, там навіть хтось входили в якісь дискусії, розповідали свої історії про своїх котиків, собачок. Це дуже радує. Так що всім дякую. Любіть своїх котів, собачок, хом'ячків, папуг, рибок. І вони вам будуть також віддавати свою любов і позитив. Всього найкращого. Таке відео постскриптум доснімаю, бо коли сняв основну частину, прочитав ще один коментарій. І хочу передати вітання Шепетівки і дякую за гарну розповідь і турботу про котика. Всім гарного дня!